Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Таки подивився ту промову Зеленського, пише політолог Шарп. Класичний образчик передвиборчого спічу, а не виступ президента воюючої країни. І теза про те, що виборів не буде, лише підкреслює спрямованість на їх підготовку, а приурочення промови до сумної дати взагалі якийсь пізній брежнєвізм. Міністерство об'єднання, технологічна ставка, три тисячі ракет, помічники ветеранів, культурний Рамштайн, кафедра україністики. Саме це хотіли у цей день почути одесити, сумчани та харків'яни. Основний інстинкт актора-коміка – подобатись публіці, все інше – віньєтка до нього. Але ж це, як виявляється, тільки прелюдія до основного плану незламності, там ще його слухали та чепчики потужності кидали. Сам Зеленський підкреслив і наголосив на наступному. Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволяють проводити вибори в воєнний час, і ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України, Зеленський. Але у нас в Україні є деякі люди, які зголодніли до влади настільки, що хочуть боротьби всередині нашої держави більше, ніж заради держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як у телестудіях. Це згубно для України, сказав Зеленський, натякаючи на Порошенка чи Залужного, чи інших українських політиків. В той же час прямо зараз не Зеленський, не Залужний, Єрмак. Телеграм-канали пишуть, Офіс президента готує поїздку Єрмака в Штати та переговори з командою Трампа. Про це повідомляє бі бі сі Україна з посиланням на джерела. Візит може відбутись найближчим часом. В той же час цікавий погляд на У Н Д від каналу, який пов'язують з Разумковим, пише телеграм-канал Бригинця. Єрмак навіть намагався якимось чином домовитись з Порошенком, проте Олексійович залишається вірним собі. З усім незламним нахабством бізнесмена з дев'яностих він вимагає створення уряду народної довіри, тобто кількох міністерських крісел для своєї політсили, щонайменше одне в економічному блоці. А це означає, що з одного боку впадуть канали фінансового підживлення «Слуги народу», з іншого боку Порошенко дізнається про всю економічну підноготну команди Зеленського, а там компромату на десятки справ. Порошенко скористається цим, навіть не сумнівайтесь. Вибори необхідні не пізніше весни двадцять п'ятого року. Як їх організувати під час війни? Джерела з Печерського пагорба розповідають, що офіс Єрмака зіткнувся з реальною проблемою вибори президента України, можливо, разом з виборами до Верховної Ради. Проводити потрібно не пізніше за весну двадцять п'ятого року. Тренди лякають. Вже зараз «Слуга народу» практично не має шансів взяти більшість в Верховній Раді. Сподіваються лише на те, що вдасться провести в Верховну Раду сім-вісім партій та сформувати з них коаліцію методом підкупу та шантажу. Звичайно, допускати до злочинної інформації влада нікого не хоче, причини очевидні, а йти в спільний уряд і не зупинити крадіжки теж нереально. Тож і так, і так не можна. Але тут що найцікавіше, в Разумкова, які вважають, що вибори мають пройти до кінця весни. План такий вочевидь є, логіка теж зрозуміла, досвід Грузії є. Але от чи вдасться в наших реаліях увесь план, не факт, зазначає Бригинець. А ось що пише військовий очільник партії «Гарант» Василь Гунько.
Бажаю міцного! Друзі, п'ята колона Кремля системно та цілеспрямовано знищує народ України та конституційний устрій. І це факт. Як вам відомо, слугам та Офісу президента не вдалося злити ворогу всю країну, тому що народ об'єднався та став на шляху ворога, чим сплутав плани зеленої сарани. Зараз, друзі, на всіх фронтах відбувається знищення патріотів та добровольців, які пішли добровільно захищати країну. Добровольців навмисно відправляють на різні там м'ясні штурми без відповідного озброєння та боєприпасів, лише з єдиною метою максимально їх знищити. Крім того, зелена сарана, як і усі старі політичні сили, об'явили відкриту війну нам, всім військовим, не тільки на полі бою, а й у мирному житті. Також, друзі, через намагання дискредитувати та заборонити діяльність єдиної нової в Україні політичної партії «Гарант», вони намагаються позбавити нас усіх, народ України, єдиного народного фундаменту, який об'єднує найбільше нас, військових, з метою очищення державної влади від зрадників, колаборантів та мародерів. Друзі, питання до всіх вас. Надайте, будь ласка, відповідь, як ви вважаєте, чому влада мародерів та корупціонерів максимально знищує на всіх фронтах військових? Та чому зелена сарана разом з усіма старими політичними партіями намагаються дискредитувати та закрити єдину нову, незаангажовану політичну партію в Україні? Друзі, я вам скажу, чому це відбувається. Тому що Україну знищували тридцять три роки Порошенки, Тимошенки, Зеленські та інші представники олігархічних кланів. А нова народна політична партія в Україні, яка складається на дев'яносто відсотків із військових, обіцяє все вкрадене у народу України повернути назад у власність держави. А це саме те, друзі, чого так бояться зелена сарана та усі старі політичні партії. Знайте правду, бережіть себе. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.